Це лікар-терапевт, це нутриціолог, це лікар-реабілітолог. У неї стаж лікарського досвіду більше 29 років. З продуктами здоров'я вона працює 20 років, а саме з продукцією FitLine вже понад 6 років. І до того ж вона входить до наукової ради вчених і є лікарем-експертом саме наукової ради PM International. Тому прошу, Людмила Ткачук, наша неймовірна людина, яка завжди знає на всі відповіді, <laughs> на всі питання. Рада вас бачити, ви чудово виглядаєте.
Добрий день, Настю, і добрий день всім учасникам нашого сьогоднішнього заходу.
Доброго дня.
І так, давайте знайомитися з продуктом PM Premium FitLine. Чим відрізняються продукти FitLine від всього, що є сьогодні на ринку, не тільки України, але й всього світу. І ми вирізняємося тим, що ми можемо запропонувати і гарантувати найкращі результати, вищу якість та максимальну безпеку за допомогою продуктів FitLine. І це не просто слова, це дії, які в нас закріплені багатьома сертифікатами, дипломами, потужними сторонніми спостерігачами і тими організаціями, які можуть це перевіряти і видавати відповідні сертифікати. Но головне, що відрізняє продукт FitLine від всього, це, звісно, концепція, яка запатентована, і ця концепція, вона називається Nutrient Transport Concept, скорочено NTC. Це основна компетенція наукової ради, і вона закладена, ця концепція, у всі продукти компанії PM. Це стосується і комплексів, які ми п'ємо, і косметики, яку ми використовуємо. І ця концепція, вона гарантує нам доставку поживних речовин саме <clears throat> тоді, коли вони потрібні, і саме туди, де вони необхідні, на клітинний рівень. І ця концепція, це, знову ж таки, не просто слова, це поєднання багатьох наукових досліджень, багатьох досліджень, які проходять і в науковій раді компанії, і в тих інститутах наукових, з якими наша компанія співпрацює. Люксембурзький інститут науки та технологій і Австрійський інститут прикладних наук. І саме науковці ці об'єднуються, і взагалі це більш ніж 4 сотні вчених, і вони допомагають речовинам, які є, поживним речовинам, які є в продуктах FitLine, нашим організмом доставлятися на клітинний рівень. Це гарантує біодоступність продукції 95-98%. І це нонсенс в світі науки, тому що навіть з їжі ми можемо засвоювати 15-20% поживних речовин. І це стосується будь-якої їжі, тому що різні етапи травлення проходить їжа, різні в нас кислотність, pH, різні можливості ферментів, жовчних кислот. І саме тому 15-20% – це те, на що ми можемо розраховувати, споживаючи їжу чи будь-які інші добавки. Що стосується продукції FitLine, ви вже почули, що це 95-98%. І що ж робить цю концепцію такою особливою, які сюди входять додаткові наукові дослідження, і хочу сказати, що тільки ті дослідження, які були клінічно доведені і безопасні, звичайно, вони входять до концепції NTC. По-перше, це рідка форма споживання. Ви вже знаєте, що наш продукт виробляється у вигляді або порошків, суміші концентрованих, або масел. І саме всі молекули цих порошків і масел розчиняються у воді. І ми можемо приймати смачні, поживні, яскраві, дуже ароматні коктейлі кожного дня, декілька разів на день, і забезпечувати себе і поживними речовинами з цих коктейлів, і додатковою рідиною. Тому що сьогодні багато БАДів, вони запропоновані у вигляді або капсул, або таблеток, або суміші вже на якихось рідких формах. Але коли це вода і коли ми споживаємо саме у воді суміш, ми гарантуємо, що це буде максимальна засвоюваність. І ще це гарантує нам додатковий об'єм води, який на сьогодні важливий для кожного з нас, тому що ми знаємо, що на воді ми створені 70-80%, багато з нас хто не допиває необхідної кількості води, і рідка форма споживання нам це допомагає зробити. Далі в технологію NTC закладені дуже якісні сировинна основа. Це вже сировина, яка позбавлена алергенів, позбавлена хімікатів можливих чи якихось непотрібних нам речовин. І ця сировина стосується будь-якого комплексу нашого, і тому вже на рівні інгредієнтів ми маємо можливість використовувати найвищу якість. І ще науковці поєднали ці інгредієнти в синергійні комбінації. А це означає, що кожний з компонентів, а їх, ви знаєте, в наших продуктах від декількох до декількох десятків, до 30 і більше в одній формі. І ці всі компоненти, вони мають не просто не заважати один одному, а додавати змістовності, додавати сили максимальної засвоюваності і максимального впливу позитивного на наш організм. І ця синергійна комбінація, і до речі, багато цих наукових досліджень, які закладені в NTC, вони також запатентовані. Компанія використовує в своїх рецептах підсилювачі засвоюваності у вигляді комплексів аюрведичних прянощів, спецій, і це можуть бути десятки різноманітних спецій, і формула ця також запатентована. Науковці використовують системи доставки, щоб забезпечити цю саму біодоступність 95-98%. Тому що якщо я спитаю у представника будь-якої іншої компанії, як саме доставляються ваші поживні речовини до клітин, саме туди, де вони необхідні, то не буде конкретної відповіді. А ми ж знаємо, що науковці PM International використовують технології, які вони розробляли десятки років, які вони також запатентували, і саме ці технології випереджають сучасні на десятки, на 10-15 років. А це говорить про те, що наші продукти FitLine, вони також випереджають сучасні продукти додаткового харчування, тому що системи доставки – це ну, не найцінніше, але дуже багато важить, тому що мало прийняти щось, щось випити, з'їсти, закласти в себе. Важливо, щоб це дійшло саме до клітин, тому що саме на рівні клітин проходять всі обмінні процеси, виробляння енергії, видалення токсинів, створення нових клітин, гормонів, ферментів і так далі. І тому системи доставки – це те, що відрізняє продукт FitLine, технологію NTC, і декілька з них тут на слайді приведені, тому що є і інші, які компанія не афішує, тому що є авторське право і є дуже багато конкурентів, які б хотіли використовувати такі технології, закласти їх в свої продукти, але ж ми хочемо бути найкращими і хочемо мати ексклюзивний продукт, ексклюзивний ексклюзивну пропозицію. Тому ті технології, які ви бачите, їх можна озвучувати. Технологія MicroSolve – це потужна технологія, яка дозволяє жиророзчинні компоненти переводити в водорозчинну форму. Жиророзчинні компоненти нам дуже необхідні, тому що, як ви знаєте, білки, жири, вуглеводи – це основа нашого харчування, і жири, які необхідні нам для створення клітин, для роботи мозку, гормонів, для утворення нервової системи. І вони теж з трудом доходять до клітин, тому що у багатьох вже порушений кишківний тракт, порушено виробляння жовчі. І технологія MicroSolve дозволяє омега-жирним кислотам 3, лютеїну, зеаксантину, ізофлавону, вітаміну Д, вітаміну Е, тобі ж жиророзчинним компонентам переходити в водорозчинну форму. І коли ви розмішуєте омегу з водою, омегу-3 саме FitLine, ви бачите, що ці жирові молекули розподіляються по воді, немає жирової плівки, немає жирового присмаку, і це значить, що ви, випиваючи такий напій, на 95-98% доведете ці жирові молекули саме до клітин, тому що йде засвоювання на слизових у шлунку дуже швидко. CD-технологія наступна дозволяє такій важливій речовині, як куркумін, засвоюватися в 45 разів ліпше. 40 в 45 разів, це 450% більше ефективності. І вже дія куркуміну доведена науково, це і протизапальна дія, і омолоджуюча, і дія лікувальна при будь-яких гострих чи хронічних хворобах, і антиканцерогенна дія, яка захищає клітини від ракових перероджень, і ще багато-багато, більше 100 терапевтичних дій куркуміна відомо. І саме куркумін – це серце куркуми, доведена CD-технологією до найвищої якості засвоюваності. DCS-технологія – це технологія, яка забезпечує розчинність водожирових композицій, бета-глюканів, ефірних масел в одному продукті. І ви знаєте, в нас є потужний продукт IB5, який сьогодні Важливий для всіх, надважливий, тому що ми продовжуємо жити в період пандемій, і саме DCS-технології і продукт IB5 допомагає нам захистити наші слизові від впливу вірусів і будь-яких інших інфекційних факторів. І ще є трансферні технології, які поліпшуються кожного року, і ці технології дозволяють переносити поживні речовини з крові до клітин через мембрану клітин, транспортувати кисень, транспортувати вітаміни, виводити токсини з клітин, продукти обміну з клітин. І ось ці трансферні технології – це як трансфер, коли ми кудись подорожуємо і ми маємо можливість легко пересідати з одного транспорту на інший, і доїжджати до тої точки, яка нам потрібна в коротший термін. І саме такі трансферні технології використовуються в продуктах FitLine нашої компанії PM-International. Тому це настільки можливість легко і швидко отримувати поживні речовини з продуктів, що компанія запропонувала для нас дуже прості використання, але це не зменшує надважливість цих продуктів. Вони дуже складні в поєднанні компонентів, вони дуже складні, щоб зробити для нас легкою саме подачу. Знаєте, як кажуть, велике велике кроється в деталях. І саме ось ці компоненти, які містяться в наших продуктах, ми можемо навіть не мати ніякої освіти, не те, що медицинську, медичну освіту, але ми можемо просто розмішувати ці порошки з водою і отримувати смачні, корисні, ефективні, безпечні коктейлі, і ефективні, і безпечні одночасно для нашої сім'ї, для кожного з нас, для нашої сім'ї, тому що саме отакий FitLine Optimal Set Family, сет для сім'ї, який ви бачите на слайді, він допомагає нам підтримувати своє здоров'я і дає нам постачання зранку до вечора. Ми зранку випиваємо коктейлі Power Cocktail для дорослих і Power Cocktail Junior для дітей до 12 років. Для людей старше 50 додаємо Generation 50+, і ми отримаємо щоденну порцію максимально збалансованих поживних речовин, вітамінів, антиоксидантів, клітковини, в дитячому комплексі мінералів і омега-жирних кислот, і Q10, і так далі, і поживної мікрофлори, всього, що потрібно нам дати своєму організму кожного, кожного дня, для того, щоб клітини працювали максимально ефективно, для того, щоб виробляли енергію, давали можливість новим клітинам бути здоровими, давали нове здорове покоління клітин і так далі. А ввечері ми також допомагаємо своєму організму відновитися вночі, тому що вночі, ніч дуже важливий такий період дня, суток, доби, щоб ми в наступний день зайшли знов повними сил, розумово здатними, активними, працеспроможними. І саме вночі організму треба додаткова допомога, щоб відновити сили, щоб нормалізувати кислотно-лужний баланс, щоб поповнити запаси мінералів, які будуть вночі обов'язково витрачені на ці процеси детоксикації, виведення токсинів, виведення продуктів обміну, щоб зранку ми були знов легко встали і були повними сил. Тому ось це постачання зранку і до вечора, воно і допомагає нам зберегти здоров'я, відновити здоров'я, в кого воно втрачене. А найкраще це споживати ці продукти кожного дня для профілактики. Тому що, знаєте, я вам не відкрию таємниці, якщо скажу, що ми їмо для того, щоб жити, не навпаки. Ми не живемо для того, щоб їсти. Але сучасний світ вимагає від нас кожного разу їсти все більше і більше, тому що сучасна їжа не відповідає вимогам організму, вже не несе достатньої кількості життєво необхідних нутрієнтів і, з іншого боку, переповнена токсинами, хімічними сполуками, пестицидами, радіонуклідами і так далі. І ви знаєте, що я думаю, що краще сучасна їжа вже не буде, тому що екологія настільки забруднена, настільки змінена, що ну, на нашому віку і віку наших дітей ми вже не побачимо чистої води, яка вона є в природі вдосталь, і так само чистих, екологічно чистих продуктів. І саме тому продукт FitLine як додаткове харчування може змінити ці позиції, може додати необхідне і допомогти організму видалити надлишкове, непотрібне, неякісне. І тому ось ці продукти дуже прості в використанні, розмішуємо, насолоджуємось, випиваємо і працюємо вдень, робимо те, що ми собі запланували, не відволікаємось на хвороби, на болі, на споглядання за хворими своїми рідними, якщо ми їх також підтримуємо фітлайном. І тому дуже просто в використанні, але дуже-дуже потужно.